Ніч у зоні проведення антитерористичної операції пройшла неспокійно. Незаконні збройні формування, в основному з важкого озброєння, мінометів та артилерії, в тому числі з градів, продовжували провокувати українських військовослужбовців і вісім разів відкривали вогонь по бойовим позиціям Збройних сил, як на Донеччині, так і на Луганщині.
З мінометів та артилерійських систем бойовики тричі обстріляли наші сили в районі населеного пункту Водяне. Також під мінометний обстріл потрапили Донецький аеропорт і поблизу нього населений пункт Піски. Із стрілецької зброї було обстріляно курган Могила Гостра. Вчора близько дев'ятнадцятої години незаконні збройні формування двічі вели вогонь із реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град». Терористи з градів обстріляли наші позиції поблизу населених пунктів Тоненьке та Кам'янка.
Ніч в самому Донецьку пройшла напружено. У більшій частині міста було чутно залпи артилерії та вибухи, повідомляє прес-служба міськради. Періодично люди повідомляли про перестрілки з автоматичною зброєю та залпи важкого озброєння. Відбувався штурм аеропорту та селища Піски. Відновили обстріли терористи Л Н Р. З артилерії обстріляли село Світличне Попаснянського району. Там дислокуються підрозділи українських військових. В результаті обстрілів ніхто з людей не постраждав, повідомляють в прес-службі Луганської облдержадміністрації. Також в повідомленні йдеться про те, що по Світличному стріляли з боку Кіровського, яке окуповане козаками так званого Всевеликого війська Донського. Під обстріли потрапив і районний центр Попасна. П'ять снарядів із артилерійських гармат вибухнули в межах міста. Не вщухала стрілянина з автоматів та крупнокаліберних кулеметів у станиці Луганській. Також у районі села Кримське Новоайдарського району бойовики здійснили спробу нападу на блокпост Національної гвардії України. Атаку було відбито.
За оперативною інформацією, зафіксовано перекидання підрозділів військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації та російської військової техніки до України. Найбільш активне накопичення проросійських військових формувань зафіксовано на Донецькій області. Сьогодні о сьомій ранку в районі населеного пункту Велика Новосілка Донецької області прикордонний наряд зафіксував проліт безпілотного літального апарата.
Бойовики продовжують тероризувати місцеве населення. Бандити організували схему контрабандного переміщення лікарських препаратів з території Росії через пункт пропуску Ізварине.
Ці факти вкотре свідчать про те, що лідери бандитів продовжують використовувати для власного збагачення скрутне становище місцевого населення.
Особливу увагу ватажки терористів приділяють пропаганді.
На території, що контролюється бандоформуванням так званої Д Н Р, готується до випуску газета «Мирний Донбас». Вона буде поширювати ідеї сепаратизму та тероризму, і наклад цього видання складає сто тисяч примірників.
Також у Донецьку члени незаконного збройного формування Д Н Р почали трансляцію двох російських телеканалів, яким заборонено мовлення на території України.
Силовики не припиняють роботу з запобігання терористичних актів. Так, під час перевірки рейсового автобуса Донецьк-Олександрівка було затримано громадянина України, який був одягнений у бронежилет, мав при собі гранату Р Г сорок два та посвідчення бандформування «Поліція Д Н Р».